Мам, чого?
Доброго ранку, малятка.
Мама, мам.
Доброго ранку, шановні батьки. Дітки, ось погляньте. А ну скажіть мені, яка зараз пора року? А ну давайте пригадаємо і скажемо.
О, що таке? У воду.
Яка пора року?
Яка пора року зараз?
Не знаю.
Коли холодно і сніг.
У нас зараз, можливо, літо, і треба бігти і купати.
Літо, літо, літо. Літо.
Літо, так? <laughs> І, можливо, зима, і на дворі холодно, так?
Нет, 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 нет. Нет.
Ось погляньте.
Тепло, ну, жарко и тепло, мама.
І ми І ось сьогодні я пропоную нам вирушити до лісу і поглянути, що ж відбувається там в лісі.
Я не...
О, погляньте.
Мама, мама.
Там, бачите, іде сніг в казковому нашому лісі. Вітер так дує сильно, так? Роздуває сніжинки, бачите? А давайте і ми спробуємо так, як наша хмаринка дме на сніжинки, і ми, ану, набираємо носиком, отак, набираємо повні груди повітря і так подуємо. Ану, спробуйте так подути, як наш вітер дме. Ану. <gasps> Ой, так не можна. Супер, малятка, молодці. Бачите, в нашому зимовому лісі холодно і пташечкам зовсім немає що їсти. Випав сніжок, притрусив землю і сховав усі крихти, так? І ось у нас є хлопчик Михасик та дівчинка Іринка. І вони вирішили, що треба підгодувати пташечок. Вони запаслись зернятками, крихтами різними. Та пішли до годівнички і насипали туди зерняток. І в годівничку, і біля годівнички насипали, бачите? Щоб пташечкам було що їсти. І пташечки швиденько прилетіли і почали дзюбати наші зернятка. А коли наїлися, вони сіли на гілочку і дуже весело зацвірінькали. Малятка, пташечок треба підгодовувати.
І ось сьогодні я пропоную вам ще послухати віршик Анатолія Камінчука «Годівничка». Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Бачите, треба годувати пташечок, тому що їм взимку складно. Я пропоную приєднатися до екологічної акції «Смаколики для пташок». Сьогодні я пропоную виготовити нам годівничку, але ця годівничка, вона є екологічною. В ній ми не будемо використовувати нічого, крім зерняток та мотузочки. Сідайте зручненько, батьки вам зараз допоможуть і будуть допомагати вам з годівничкою. Сідайте зручненько. Коли будете готові, дайте мені знак, і ми почнемо.
Папа, я дому.
Так, для початку ми змішаємо всі зернятка. Якщо у вас вже змішані, їх треба насипати в таку мисочку, в якій вам буде зручно їх змішувати. Висипайте зернятка, можна ложечкою, можна ручками це робити. Далі треба додати борошна. Борошна 2-3 ложечки приблизно. Водички багато не лийте. Водички трішечки треба буде. Ага, у вас борошно в чашечки, зрозуміла. Перемішайте борошно з зернятками. Отак ложечкою, так перемішуємо ложечкою борошно та зернятка. Ніколька, зачекай, зараз папа принесе.
Мама, де мене сині ножиці, вон ті, будівельні.
Що? Добре, змішайте. Так. І так. Далі наливаємо водичку, але потрішки. Батьки вам допоможуть, щоб вийшла така суміш, щоб вона не була дуже рідкою. Потрішки підливайте водичку і дивіться, щоб вона була як кашка така.
Ніколечка, виходить? Вийшло?
Чого ж не вийде?
<laughs> Добре. Далі <clears throat> ми нашу суміш зерняток з борошном будемо перекладати у формочки. Краще, щоб це були силіконові, з них буде потім зручніше діставати наші годівнички. Накладаємо ложечкою, так, ось так накладаємо і придавлюємо трішечки, щоб вони такі були плотненькі. Отак, молодець, Нікітка, накладуй. Зараз Ніколечка з татом буде накладувати, так? У формочки.
Ти. Набирай туди ложечку.
Так, отак придавлюй ложечкою, молодець, Нікітка.
Ні, хватить. Бачу.
Так. Отак, правильно, придавлюємо. Ніколечка, більше борошна, так? Така біленька суміш вийшла.
Розумнички. Дітки стараються, ми потім ці годівнички, треба їх буде обов'язково підсушити. Їх не можна зразу вішати на дерево, тому що вони можуть розпастися. Треба їх обов'язково підсушити. Так, коли будете готові, скажете, ми продовжимо. Так, Миколька, бачу, вже зробила. В Нікітки ще багато зерняток, так, мама наготувала. Зараз мама допоможе Нікітки, ми продовжимо, так? Так. Ось погляньте. Далі нам треба соломинка для напоїв. Її ми відрізаємо невеличкий шматочок, щоб він трошки виглядував з наших зерняток. І встромляємо, щоб потім ми змогли мотузочку нанизати. Зараз мама розріже. Посерединки десь струмлюємо в нашу, як свічечки такі в нас вийдуть зараз, так? Так. Я свої годівнички підсушила на батареї, вони в мене за ніч висохли. <laughs> Так, адже зараз вони дуже крихкі, вони можуть розсипатись, тому треба їх обов'язково підсушити. Поставте їх на ніч на батарею з матусею, а вранці можна вже буде їх витягнути з формочки і нанизати на них мотузочку.
А потім обов'язково з мамою чи з татом вийдете і повісите цю годівничку на гілочку. І туди прилетять пташечки. Намагайтесь повісити там, де ваша дитина буде бачити, з віконечка, чи, можливо, як на прогулянці гуляєте в тому місці, де ви гуляєте. І ви поспостерігаєте, як туди прилетять пташечки і будуть дзьобати ваші зернятка з вашої годівнички. Ця годівничка чим гарна, тим, що навіть якщо зернятка розмокнуть і впадуть на землю, то вони стануть кормом для інших тваринок. Або просто вони перегниють і буде добриво для цього ж дерева. А мотузочку ви заберете, да і все. Ось такі гарні годівнички вийшли в мене. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших годівничок. Можна сьогодні сфотографуватись або завтра, як будете вішати, мені буде дуже цікаво поспостерігати за вами. Добре, малятка? Доробите годівнички і повісите їх підсихати, так?
Так, мама, мама.
Малята, ви так гарно попрацювали. Я дякую вам за заняття. А ну скажіть мені, а що ми сьогодні з вами оце зробили таке?
Так.
Омочки робить.
Оно.
Що ми зробили? Що це таке ми зробили? Годівнички, так?
Одиниці.
А для кого ці годівнички?
А птичок.
Для пташечок. Супер, малятка, я дякую вам за роботу. Я вам ставлю ось такі серденька. Ви сьогодні були молодці. Мені сподобалось, як ви працювали. А вам сподобалось робити такі годівнички?
Да-да.
<laughs> Ну що, малятка, я бажаю вам гарних вихідних, гарного настрою, гарної погоди і до зустрічі в понеділок.
Да, таке.
Бувайте, малятка, буду чекати на ваші фото.
Ду-ду-ду.
Пока-пока!
Пока-пока.
Пока, Ніколька!
Пока, прикольно.
Ось так. І тобі.